Всім привіт! Все, хочу зняти таке відео, такі підсумки про свою врожайність, про сою. Те, що я взяв з свого участку. Я викладав там багато роликів було, хто дивився, той знає. В общем, що я хочу сказати. По-хорошому, можливо, також ще треба було б почекати. Але як не як хочу звернути увагу на те, що коли посіяв, була така проблема у нас, що дощів не було, сухо, сухо. І виходить, що одна соя посходила, були такі прогалини, лисини, потім пізніше трошки почалися дощі, почалася доходити друга соя. Вийшло так, що оця в мене вже доспіла, а та ще такі була ще вона зелененька. Недогони, так можна сказати. І буквально такого дня три назад ходив, все було хорошо. Думаю, ще почекаю такого недільку, такого, та й буду тоді вже молотити. Але все пішло тако якби спонтанно. Вчора пішов подивитись на свою ділянку, дивлюся, а сойка та наша почала стріляти. Ну і якби порадився з людьми, хто займається. Я якби перший раз займаюся соєю, чисто такого вирішив спробувати, кусочок невеликий, 20 соток. Кажуть, молоти, бо поки ти дождешся, поки дойде та соя, то в тебе повисипається багато, постріляє і ти візьмеш, <laughs> можна так сказати, дуже мало з того всього діла. І тому вчора було прийнято рішення, якраз хорошо, що попався комбайн, вдалося таки змолотити. Догнав вже його, можна так сказати, він вже з тих ділянок їхав, там молотив ще одної людини. І що ми маємо? Ось я хочу показати. Ось така сойка. Ну да, ось є трошки побита попадається. Ну, щоб таку побито й багато, то її немає. Да, ось стручки є зелені, те, що ось ці недогончики. Трошки лободи ось, як не як. Є, ну, молотилось якби не імпортним таким там сучасним комбайном. Молотили маленьким комбайном, то я рахую, що доволі ще непогано. Так як хто часто каже, що з тими людьми, що я спілкуюсь, то що маленькі комбайни дуже перебивають сою. Ну, Я не знаю, не стикався, перший раз її сіяв. Ну, як на мене, то непогано змолотив. Понятно, що без цього не буває. По-любому у нас при зборі будуть якісь потері. В першу чергу те, що десь якісь недогончики. Такі, як в мене, форс-мажор, як то кажуть, десь постріляла соя, десь комбайн не зміг взяти, трошки позалишалося. І треба під ноль взагалі прибирати, але не кожен комбайн може жатко її взяти. Там остається вона дуже низько. Соя там сантиметрів, я не знаю, 5, може менше такого, і вже починаються боби вже. І ось отак. Я приблизно не знаю, ну, півтони такого по. Я думаю, що півтони тут буде. Ну, так як говорив комбайнер, то приблизно півтони ми взяли. Ну, я рахую, що це непоганий результат. Тим більше, що займався я нею перший раз. Трошки, да, погода, що. Можливо, можна було б зробити десикацію, але на такий участок воно просто не рентабельно. Занадто великі витрати в нас вийдуть і не кожен може собі дозволити це зробити. А так, то займатися можна, сподобалось. Просто на маленьких кусочках таких. Не треба розраховувати, що там можна щось багато. Просто цей рік ще так випало, що з цією погодою вийшла така ситуація. А взагалі-то соя цей рік непогано. Такого висип є в неї гарний. В кого хорошо зійшло, одночасно вона достигла там де-не-де, то непогано. А так, в цілому, то можна сказати, що я задоволений. Ось що трошки її просію, від мусора візьму, провію, позабираю ці стручки цього. Зробимо товарний вид, а там будемо дивитися. Можливо, там, не знаю, пробувати ще далі не <laughs> займатися. Поки буду думати. А це, думаю, хай трошки підсохне, бо як не як. Трошки бур'януло, бо де є, то не хочеться, щоб вона в мішках стояла та спортилась, то думаю, краще хай вона посохне і тако день погуляю з нею. Зато я буду знати, що все буде добре. Всім дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки.